Всім привіт! Сьогодні прийшли на спінінги. Ось один, там он другий. І вудку взяли на всякий случай. Сьогодні сильний вітер. З дерева хилитає. Але нічого. Щось нічого не хоче брати, треба, мабуть, прикормити трохи. Розмішаємо зараз прикормочки. Ось така прикормка з запахом опариша. Мусор в коробочку. Вона вже давно стояла. Щоб не впасти в воду. Блін, трохи з водою переборщив, але байдуже. Нема різниці все одно. Думаю, щось підійде все одно. Ось таке п'ятно образувалось на воді, вона буде помаленьку осідати, привлікати рибку. Нічого поки місь не хоче брати, можна перейти до труби, але пізніше ще тут посидимось. Може, підійде на прикормку щось. Тут теж ловлю на черв'яка. Ось ця вудочка поставлена на кормак. Ось той спінінг поставлений на флет з одним гачком. Кормак стоїть без кормушки. Не без кормушки, а без корму. Бо думаю, що ранньою весною ще не треба добре кормити її. Ще і так може підходити. Ось ця на поплавок стоїть. Поплавочка. Он поплавок. Поки місь нічого не бере. Вітер сильний, але тут затишку нормально, тут навіть хвиля маленька.
Якби не було взагалі вітру, то можна було побачити, чи кльов є, чи немає. А так, навіть якщо маленький клюне, то не побачу. Але сьогодні так прийшли віддихнути, а не риби наловити. Вже скоро буде ловитись карасик, ось квітень скоро. Ще півмісяця та й можна буде виїжджати на карасика пробувати. Іде маленький сніжок пролітає ось. Сонечко світить. Якби була хороша погода, можна було піти на ставок, але там хвиля дуже велика. Не побачиш нічого. Тут хоч на прищепки, на колокольчик можна подивитися, там воно буде зноситись тільки вітром. Даже тут поплавок зноситься, а там то тим більше буде там така хвиля, що ну. Ось. Тут трошки затишніше. Сьогодні цілу ніч, що сніг з дощем піднялася водичка. Ось. Риба не видно, щоб ходила холодом. Ну, хтось відро вкинув, ловив рибу, забув, мабуть. Вон там водопад. Не знаю, чи сьогодні щось вообще попаде, хоча б окунчик. Не то, що щось ще. Хоч би окунчики клювали. На вулиці плюс 5 і плюс 4 градуса. Прохладно, але світе сонечко, то зверху тепло гріє. Все-таки весна вже ж. На спінінг геть ні одного тичка ще немає. Може, і взагалі нічого не буде. Так, посидимо, віддихнемо. Але ми тільки прийшли минут 20 назад. Треба було б приходити вчора чи позавчора. Позавчора було плюс 10 градусів. Навіть даже плюс 15. В кофті одній можна було ходити.